А як будемо святкувати? Ну, я думаю, що для початку ми сходимо, посвятимо пасочку. А в кошик я завжди кладу пасочку, яєчко, фрукти якісь обов'язково для діток, м'яско обов'язково, да? Салко, може бути, ми ж українці, як без цього.
Не знаю, не можу нічого сказати. В Донецьку я проводжу дні ці.
Я зрозуміла. Дякуємо вам.
Ніхто по-домашньому. В церкву не підемо, бо боїмося. От це і все. По-домашньому.
А в кошик що зазвичай?
Ні, ну, намагаємося все ж. І пасочку, і колбаску, і м'ясо буженінку запікаємо, яйця красимо, як всі, овочі, фрукти.
Дякуємо вам, бачите.
Обов'язково бутилочку.
Да, зараз святкувати не дуже хочеться, ну не знаємо точно ще. Така ситуація, що, як правило, завжди зранку або ввечері ходили до церкви, святили кошик, Пасху, а ну, частіше з вечора в суботу Пасха, м'ясні вироби, домашня колбаса, ну, яєчки.
Як зазвичай з родиною, а в кошик покладу яєчка, <laughs> пасочку і це все, що я кладу в кошик.
Ну, як завжди, паска, яйця, кагор. Все.
А як плануєте провести цей день?
З родиною.
Ну, Пасху із сім'єю буду святкувати, а в кошик покладу ковбаску домашню, ветчину, пасочку, яйця крашені. Ну і все, мабуть, досить. Досить.
Паску пекли в цьому році?
Ще не пекла, ну думаю, чи пекти. Зараз вибір є в крамницях, тому можна й купити готову.
Яйця.
Так.
Ну, паску ще. Цукерки. Більше з рідними. Ну, може ще вийти на вулицю погуляти.
Не буду делиться, потому что не знаю, чи буду пекти ті паски. Яйца, естественно, будут, так что не. Не, никаких традиций. Выходной и все.
Скоріше всього, інгредієнти до паски: молоко, яйця, вершкове масло, можливо, домашня ковбаса.
А як проводите цей день? Як святкувати?
Зазвичай по-домашньому готую щось додому.
<laughs> Ну, як завжди, пасочку, яйця, може, рибку. Я м'яса не їм. Ну, так і все. А схожу до дочки, розговіємося та й додому, бо в понеділок на роботу.
Та особо нічого в кошик святковий не кладемо. Ковбаску зробимо, ось м'ясо веземо.
Яйця купили, покрасимо. Паску в цьому році я не печу. Завжди пекла, а зараз ось маленька внучка, я її нянчу. Купимо пасочку, салатик, картопелька, як завжди. Звичайно, з сім'єю. Звичайно, з сім'єю. Не вся сім'я, звичайно, в зборі. Ну, зараз виходить так, що мама наша працює, тому бабушка нянчить лялю, тато далеко. Ну, поки якось так.
Пасочку, яєчки, колбаску, то що вже буде скоро Пасха. З батьками поїдемо жарити шашлики. Ну, не знаю ще.
Дякую.
Спочатку підемо посвятимо Пасху, а потім гулять.
Как всегда, пасочки, яички. На литургию идем, помолимся, а потом идем разговляться. Пожарим шашлык и будем гулять.
Що у кошик положимо пасочку, положимо ковбаску, бутилочку винця і будемо з подругами розговлятися. Всього доброго.